У Луцьку відбулась чергова сорок сьома сесія міської ради. У порядку денному майже сто сорок питань. Більшість – земельні та містобудівні, перейменування вулиць і внесення змін до деяких програм. Не обійшлась сесія і без розподілу бюджетних грошей. Зокрема, Аллу Доманську зацікавило питання виділення коштів на зупинки громадського транспорту.
Мені цікаво, п'ять мільйонів на капітальний ремонт зупинок громадського транспорту, розумні зупинки. Чому вони вже зламалися?
Ні, це зупинки розумні на проспект Волі в межах капітального ремонту.
Тобто переустановка їхня?
Ні, це буде встановлення нових зупинок.
Ну там декілька було.
Там розумних зупинок не було, було лише табло біля четвертої школи на зупинці, а решта не було на проспекті Волі, зокрема на відрізку, який ремонтується.
А от депутат Тарас Шкітер поцікавився у головного економіста Луцька, яка доля коштів депутатського фонду. Оскільки кілька місяців тому фракція громадянського руху «Свідомі» зверталась з проханням скерувати триста тисяч гривень на закупівлю спеціального обладнання для потреб бійців сотої бригади Т Р О. Та виявилось, кошти зависли, а відповідну техніку і прилади не закупили досі.
Кошти не витрачено. Витрачено на сьогодні ваших тільки дев'ять шістсот. Блоки живлення, договора вже укладені, і в четвер ми будемо фінансувати всі ці, по, по всіх цих договорах зареєстровані в казначействі зобов'язання.
Тарас Ігорович, ми з вами цю тему обговорювали, і я надала пояснення уже вам, чому саме е, така кількість і як ми виконували е, ті замовлення, які ви надали від е, сотої бригади. Вони подали аналогічні звернення на Луцьку міську раду і були, відповідно, ми не можемо здійснювати розтрату коштів на одні й ті самі речі. Це перше питання. Друге питання, що стосується, чому так довго? Тому що вартість закупівель е, сягала тих розмірів, коли необхідно було оголошувати і проводити тендерні закупівлі.
Таким чином, через затримку у процедурі закупівлі кошти з депутатського фонду досі не витрачені. В останній момент перед голосуванням за проект рішення про внесення змін до бюджету Ігор Поліщук вніс ще декілька власних правок.
Прошу вас підтримати наступні зміни. Субвенція обласному бюджету для Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Ми з вами виділяли кошти на придбання спеціалізованого автомобіля-рефрижератора для перевезення тіл наших загиблих героїв. Виділили ми тоді вісімсот тисяч гривень, але надійшло звернення, просять виділити ще двісті тисяч гривень для того, щоб купити дійсно добротний автомобіль і здійснювати ці перевезення. Окремо субвенція на забезпечення паливно-мастильними матеріалами цих спеціалізованих автомобілів, які перевозять тіла наших загиблих героїв, також двісті тисяч гривень.
Також депутати проголосували за субвенцію в розмірі триста п'ятдесят тисяч гривень на проведення капітального ремонту службових приміщень Луцького районного управління поліції та передбачили півтора мільйони гривень на ремонт покрівлі гуртожитка для військових на вулиці Привокзальній.